Друзі, вітаю! Мене звати Максим Залізняк, ви на каналі «Сир назавжди». Сьогодні у нас 31 січня 2025 року. І сьогодні відео для підписників, для друзів каналу. Вони хочуть знати більше, тому якраз виходячи з цього принципу, сьогодні ми вам покажемо дегустацію не рейтингових масел, ті, які ми до рейтингу не включаємо, або тому, що виробник випускає мало такого продукту, або тому, що воно не найкраще наш погляд. І фактично можете сприймати цю інформацію як змагання там футбольної першої ліги. Тобто є вища ліга, а є перша ліга. Ну і зараз в рамках цього змагання ми продегустуємо 8 зразків. Одно взагалі особливе – це кисловершкове масло торгової марки Комо. І, власне, теж їх формуємо таблицю цієї дегустації, яку ми не будемо приймати взагалі на розгляд у порівнянні з професійною дегустацією, змагаються кращі виробники, але так інформаційно, можливо, вам це буде цікаво і корисно. Весь січень ми з вами підбивали підсумки 2024 року, пройшлися по всім молочним продуктовим групам, які ми тестували, дегустували, перевіряли. І у нас залишилось тільки масло, тому після сьогоднішньої дегустації оцих от 8 зразків, у вівторок найближче я вам представлю нарешті завершальну дегустацію 2024 року масла. Це буде четверта дегустація, як я вам і обіцяв. І після цього підіб'ємо підсумки вже й по маслу. А сьогодні увага на ці 8 зразків. Я їх кожен прокоментую, зробимо таблицю, хто з них кращий, хто гірший. Чому? Тому що в мене, як завжди, є протоколи, бачите, мій власний і дівчат-дегустаторів. І на цьому все. Поїхали. Комо кисловершкове, Леся, це ж важливо розуміти. Це єдине із українських зразків, які у нас на дегустації зараз. Хто сказав ще пару виробників з кисловершковим маслом помічені? Щоб не Рошен, до речі, ну я не бачу. Що не так?
Ну, дивилася.
Ну, бачиш, немає рівних кутів, да? На фасовочному апараті. Але структура масла дуже хороша.
Да. Але дуже багато цих пустот.
Пустот багато, значить теж з гомогенізатора, хіба ні? Як можна? Так, волошкове поле. Ну що, це реально ж воно буде відео вже в новому році, раптом буде все добре. І я буду радий, і ти будеш рада, правда?
Да, і ми дуже раді були за кефір.
Все, а ні, додивися, ми їхню групу просто цим хлопчиком представимо з Первомайська. Чим пояснюється рихлість масла теоретично?
Ну, як на мене, то ця рихлість як невроблена вода.
Ну, тобто, недостатньо обробки, механічної обробки не вистачило.
Да, погано. Бачите, воно даже, дивіться, воно даже на ножі отак. Я думаю, як я його потру, то
Але ж бач, невроблена волога це для збоїшна більше характерно.
Ну, щось було не так.
Але точно не для маслоутворювача.
Да. Вам треба, знаєте, Олексійович, з нового року чим закінчувати свої відосики.
Відосики свої, не наші.
Да.
Не високоінтелектуальні відео для підняття основ.
Знаєте, як фільми Джекі Чана колись закінчувалися, коли вони показували ці.
Ну, як знімався фільм?
Як знімався фільм, да. У нас з вами завжди і до, і після теж купа всяких цих
Леся, це режисерська робота, операторська робота.
епізодиків.
Цим треба займатися. От якщо ти не працюєш, а відео знімаєш, то тоді буде шикарно. На пенсію вийду, обов'язково так і зроблю.
Займе
Ні, ну серйозно. А зараз нам, аби людям повідомити, яке масло купувати, яке не дуже. Тобто, дівчата, дивіться, цінимо як на рейтинг, от, щоб зрозуміти краще, гірше і так далі. Але зрозуміло, що це не ті зразки, які в рейтингу. Крім білоцерківки, але у них біло було. Тобто ми ж не можемо їх двома зразками один і той самий продукт. Тому це чисто для розуміння споживачів, от, ті зразки, які ми вважаємо непровідними, недостойними, скажімо, першої десятки, але цікаві. Можливо, недостойність пояснюється просто невеличкими обсягами виробництва. От. Але цікаві зразки, от ми перепробуємо, інформацію вам надамо.
недооброблена.
От. Подивіться, бачите, що таке рихла структура? Ніби воно все до ножа прилипало, такими йде, як патьоками більше. А ось яка рівненька, бачите, красиво. Ну, це більше м'якіше просто було. Це важливо. Тобто по якості обробки ви судите, бачите, тут яке набагато краще, ніж оце. По якості обробки, ось рихле, ви судите по якості, власне, дотримання технології виробником. Не кажи, який номер поки. Леся, дивися, по кисловершковому, тобто ми його спокійно визначили з тобою самі в закриту дегустацію, да?
Угу. Угу.
Комо. От, і зійшлися на тому, що кислинка не характерна, так, не така, як в французьких маслах. От щоб, як би ти її охарактеризувала?
Дуже гостра, ярко виражена, така прям аж як уксус така. Тобто воно повинно бути більш лагідне.
Ну, я теж з тобою згідний. Тобто, можливо, щось з pH, не так? Тобто кислотність мають відрегулювати, може ще щось, процес. Але продукт чистий, я його досить високо поставив. Молодці, структура класна, правильно, все рівно.
Да? Та просто що відрегулювати або сам процес сквашування, або дозування.
Але а сама кислинка, вона якась неблагородна, да? От немає якогось благородства в ній. Ну, от на мій смак.
Да, абсолютно, да. Вона дуже гостра і
Слухай, ну вони одні з перших, хай це саме.
ну, хай відлагодити процес.
Нема меж досконалості. Так, Віка, ну що?
Олексійович, звісно, звісно.
Кисловершкове масло вже навчилась визначати?
Ну так.
Який номер? Давай, поміняємо ролями. Хай Леся підніме.
Номер 4.
Номер 4. Леся, піднімай. Та хай Леся вже підніме.
Ну і що? Комо. Ну це просто. Все. Значить, дійсно, кисловершкове визначити досить просто. Леся, постав тарілку на місце. Леся, когось будеш визначати, крім того, що підгледіла?
Ні, а що тут визначати, то і так понятно.
Леся, кого ти хочеш показати глядачам, визначити?
Ні, нікого не буду. Тобто, ні, не Ні, ну а що дивитися, це білоцерковка, понятно, оце, тому що воно найкраще.
Нікого не будеш? Ну хоч спробуй, ти так хотів. Яке? Так а що ти кажеш? Це ще ж круто. Бо воно найкраще.
Да, воно найкраще, да.
П'яте білоцерковка, ну давай.
Да, ну, що тут його дивитися?
Так а чого ж ти тоді не хочеш визначати?
Ні, ну а так а що його тут визначати?
Все, добре.
І так зрозуміло.
Так глядачам же цікаво, Леся.
Це... Олексійович, ми його... Ладно.
Леся, це самий крутий момент дегустації, коли ти, Віка, я закрито визначаємо масла. А ти кажеш, що там його визначати? Вони ж не визначають. Розумієш? Так, дивіться, на рефрактометр прямо після дегустації я відправлю з подачі Лесі зелену ферму, ранчо і білоцерківку. От, і перевірю на рефрактометрі. Якщо там більше 15-20% додавали, то ми це побачимо на японському рефрактометрі. Віка, перекладай залишки. Третій ранчо. Ну і так далі. Зараз і результати вам, казав один президент, любі друзі, опублікую в наступному відео. Так, друзі, до вашої уваги підсумкова таблиця, власне, цієї конкретної дегустації. Нагадую, що відбулася вона в кінці грудня 2024 року. За підсумками, от я особисто розбив вам зразки, 7 зразків на 3 групи. Жовті – це рекомендовані за результатами дегустації, зеленим кольором ті, що може бути, і два провальні зразки – це ранчо з Андрушівки, це їх дешева марка, і повний провал Рудя. Ну і зараз я вам розкажу детальніше про кожен зразок, як і обіцяв. Так, починаю з Комо. Ви звернули увагу, а ми звернули вашу увагу на те, що це масло кисловершкове, його важко цінити з іншими, ми його рекомендуємо. Це стандартне якісне масло. А під іншою торговою маркою солодковершкове масло цього самого виробника, зроблене на одній сировині в одному цеху, буде приймати участь в професійній дегустації масла вершкової України. Ви побачите його у вівторок. Ну, хто переживає, той хай вболіває. Ну і, власне, почнемо з переможців по солодковершковому маслу цієї дегустації. Ну, одразу бачите, легко, невимушено, з відривом. Бачите, масло з вищої ліги, білоцерковка, яке, відкрию вам таємницю, займе тільки п'яте місце серед кращих зразків України. От на дегустації зразків таких нерегулярних, да, не рейтингових, воно зайняло впевнено перше. Нагадую, що білоцерківка і біло – це одне й те саме масло одного виробника. Біло побачите в професійній дегустації у вівторок. Ну, як ви вже почули, вибачте, п'яте місце воно займе.
Зверніть увагу, зразу за ним, незважаючи на рихлість певну консистенції, ми вам показували, волошкове поле. Це масло вилетіло з вищої ліги з точки зору рейтингів каналу «Сир назавжди». Ми чекаємо його повернення, хоча б тому, що дуже багато його виробляється і дуже важливо, щоб воно було якісним. Зразу за цими важковаговиками великі обсяги виробляють невеличке підприємство «Зарог» Полтавської області. Завжди натуральне, завжди справжнє. Тут питань немає. Ну, не вистачає технологій, не вистачає досвіду в переробці великих обсягів молока. Але в цей раз ми вам його рекомендуємо, так само, незважаючи на огріхи в консистенції. В серединці, бачите, радимо з Радивилєва. Ну, що вам сказати? Ну і ще раз, це продукція молочна невисокої цінової категорії. Як правило, чесна, як правило, натуральна, є питання. Ми спробуємо на ваші численні прохання в цьому році протримати Радимо в рейтингу кращих. Ну і побачити, які, власне, місця воно буде займати. Все ж таки думаю, що ще їм ранувато, але зробимо для вас це. Ну і масло «Зелена ферма» з Брусилова. Невеликі обсяги переробляє цей завод. Думаю, всі їх експерименти, наскільки мені відомо, з сирами тривалого визрівання, вони плюс-мінус провалилися, не вийшло в них це. Масло вони докуповують різну сировину, а виживають за рахунок моцарели піца чіз. По крайній мірі, така інформація є на ринку. І так, масло «Ранчо» не рекомендоване, так, до купівлі, Андрушівка, Житомирська область. Друзі, ми вам рекомендували в минулому відео сир «Золотава» з цього самого підприємства. От якщо виробник часто буває не гарантує якість або сумнівається в ній, або щось гірше випускає, він в дешеву марку його пакує. Це саме той випадок. Тобто «Золотава» – це дуже добре, Андрушівка, а «Ранчо» – це щось дешевше. В даному випадку це дуже погано. Зацитую вам відгуки з наших дегустаційних листів. Консистенція погана, смак нечистий. Недобре масло, терпне в роті. В кінці виражена гірчинка, можливий консервант. От такі відгуки. Заслужене останнє місце торгова марка «Рудь», яка насправді представляє не Житомирський маслозавод «Рудь», а вони продали своє право випускати масло під свою торгову маркою Староконстантинову. Це Укрпродукт, ті самі наші молочники, ваші молочники. Ми їх по цим маркам знаємо більше. Дивіться, цитую. Нечистий м'якуватий зразок, недобре на смак старе масло, чути чимось смердючим, старе масло. От, власне, такі характеристики і не для виправдання, але для розуміння, чому такий зразок в торгівлі отримав такі відгуки. Зверніть увагу, його перший Термін реалізації минув 10.12, там на тиждень, на два протерміноване, але це ніяке не пояснення. Тому що, бачите, у них ще два терміни, вони там заходять 25-й рік, і думаю, що це просто переробили ж якесь старе масло, яке не витримало терміни зберігання. А на цьому все. Сподіваюсь, було інформативно, цікаво. Зробили власні висновки ви. І слава Україні і Збройним силам. Допомагайте нашим воїнам. І, слухайте, я подумав, допомагайте їх сім'ям, їх дітям. Якщо, не дай боженько, втратили вони годувальника і треба допомогти, практично це те саме. Тому що кожен боєць, я так розумію, який воює за нас з вами, він набагато краще буде себе почувати, якщо буде впевнений, що його рідних, близьких не кинуть в його країні. До зустрічі.